Мої вітанечка, шановні, Діма Нога на зв'язку, а це означає, що ми продовжуємо нашу багатостраждальну кар'єру разом із Манчестер Юнайтед. І сьогодні, я впевнений, нас чекає дуже багато цікавих заруб. І перша з них – це виїзд до Туреччини, до нашого колишнього, можна так сказати, виїзду команди Жозе Моуріньо, рубка у Лізі Європи проти Фенербахче. І подивіться на турнірну таблицю, друзі, тут відразу три команди із Туреччини в топ чотири. Всі вони йдуть відразу після Манчестер Юнайтед, після нас. Ми то розпочали непогано цю єврокубкову кампанію. Бешикташ, Галатасарай, Фенербахче, далі Олімпіакос та Рома. Ось ця шістірка команд мають після двох турів максимальний результат. А це означає, друзі, що у Моура там бандочка в повному порядку зібралася на цей матч, і для нас легкої прогулянки тут не буде у Туреччині сто відсотків. Ну що ж, відлунав черговий раз у цьому сезоні гімн Ліги Європи, друзі, на Шюкрю Карачогу. Тут у нас у Турції біток, чи, можна сказати, повний кебаб. Ну і наше завдання на цьому стадіоні в першу чергу не обісратись перед колишнім тренером. Ну, може, зараз буде якась контра. Нарешті є у нас трошечки зовсім вільного простору в цьому матчі. Ні, не дуже то його і багато, але підключення Беренгера. Беренгер, машина йде вперед, і Беренгер буде пробивати. Беренгер ще раз. Ще один удар заблоковано. Атака флангом від Фенербахче. Ми всі знаємо, що це дуже небезпечно для нашої оборони. Спокійно, хлопці, спокійно, бляха, Онана в свої ворота просто швиряє цього м'яча і поперечина рятує його репутацію, хоча... Яка там репутація у Андре Онана, а? Про що ти говориш, старий? Ще одна передача і ще одна програна верхова боротьба, ще одна невеличка паніка у нас у карному майданчику. Але ми виходимо, і це Беренгер. Ну, одна надія у Манчестер Юнайтед попереду, це гра Беренгера. Беренгер одного обійшов, але підстраховка просто миттєва тут у Фенера. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там позаду просто Де Ліхт ще уїхав і ще раз поїхав Де Ліхт. Радіє Моуріньо десь там, не показують нам його. А ми подивимося ще раз. Ось тут раз на четвертий номер повз м'яч, два повз м'яч, а м'яч уже в воротах, поки він там катається по газону. Ну, красунчик Де Ліхт у лапках. Ну що, спроба лівим флангом, передача і буде удар! А, це був удар, друзі, якщо що, тримаю вас у курсі. Ну і що, Кобі Мейну розряджає гармату.
Ну, поки що, м'яко кажучи, поганенько у нас позаду, і це два нуль. Та не кажіть мені, що вони й третій заб'ють ще в першому таймі. Де наш захист взагалі в цій грі? Ну все, пішла накрутка, перетворились просто на якісь, на якесь сміття у синіх е, мусорних пакетах гравці Манчестер Юнайтед. Ну і поки що свисток на перерву. Ну і знову, де наш захист? три нуль, друзі, боляче на це дивитись. Це що, хет-трик? Ой-ой-ой-ой-ой, ну і четвертий зараз залетить. Ні, просто пощастило. Ну що, да, як там потрібно нажати на цю кнопку, щоб він легенечко просто цвиркнув того м'яча в штрафну? Ну, ось такий удар від Бруно Фернандеша, це все, що ми можемо. Ой-ой-ой, яка передача, невже один відкидаємо? Та куди там? Два паси ми, бляха, зв'язати не можемо, ау. Тут без коментарів, друзі, просто жах. Скоріше б цей матч закінчився. Ен-Несері. Скільки він там вже п'ятдесят голів забив сьогодні. Мертва, мертва команда в синій формі сьогодні приїхала. Мертва просто. Моур, мабуть, там щасливий, хоча його жодного разу не показали, може зараз він там привітає у лапках Тен Гага із тим, яку він тут потужну просто машину злопив. Хет-трик Ен-Несарі. Ну, що тут казати, друже, так, такому Манчестеру, такому захисту ти повинен був забивати набагато більше. Оце жах, друзі, ого, що це було? Судячи з усього, Мор дуже полюбляє виїбати якусь свою колишню, що він з нами і зробив. Ну, ми забуваємо це жахіття, рухаємось далі, друзі, на нас чекає англійська прем'єр-ліга. Тут у нас потрошки виправляється ситуація, до топ чотири вже не так і далеко до Астон Вілли, якщо ми зараз переможемо Вест Гем Юнайтед, який ось де у самому низу турнірної таблиці на передостанній сходинці, то ми наблизимось до Астон Вілли, яка йде на четвертій сходинці на відстань одного очка. Бульбашки на Олімпійському стадіоні у Лондоні, який там на сто років собі забронював Вест Хем Юнайтед. Ми розпочинаємо. Гйойлунд бачить підключення Де Йонга по флангу. Ого, небезпечне підключення голландця. Ну і Тен Гага нам вперше показують сьогодні. А чого його не показували, коли ми з Фенербахче там ганьбились? А? Соромно було? Лисий геній.
На Магуайра там йшла передача, друзі. Так, Де Ліхт награвся у попередньому матчі, тому сьогодні у центрі захисту розпочинає Скеля Магуайр. Спокійно. Ой-ой-ой, як же небезпечно! Беренгер! Ну що, трошки ми поатакували, і ось вже Вест Гем починає бити по нашим воротам. Гьойлунд, він бачить, бачить там машину, і машина йому не віддає, бляха, Беренгер на Гьойлунда, але тут пенальті просто дало, заробляє. Ну і Бруно останній то пенальті свій не забив. Що буде зараз? Ха! Там Аріоля впав е, за півгодини до удару, ну і Фернандеш вже у порожні ворота майже забивав. один нуль, ми попереду. Ну і що, спроба знайти голову Магуайра. Ну і Магуайр не забиває Гаррі. Мазрауї. В нікуди ця передача. Тут Беренгер буде звідси пробивати. Чому ні? Подивіться, яка в нього пушка просто. Ну, ще одна спроба буде для Магуайра. Цього разу повз ворота. Але це може бути небезпечно, Солер. Де там Магуайр? Магуайр трошечки загубився. Атака вже лівим флангом. І хто тут? Тут Гаррі Магуайр. Друзі, ну одна людина просто в захисті грає за всіх. Маркус Рашфорд що? Вийде на ударну позицію. Маркус виходить. Маркус! Та куди ж ти? Куди? На лаву запасних. Гарначо вийде замість нього на п'ять хвилин. Так, остання вже хвилина. Магуайр просто рятує. Ну і нарешті ось вона, контратака. Гарначо виходить на ворота Вест Гем Юнайтед і буде показувати. Та ні, нічого він не буде показувати. Він як Решфорд грає. Ну, Магуайр заслужив сьогодні на м'яч, але цього разу не знаходить його передача. Ну що, Мазрауї туди. Та ні, куди, куди? Все, лунає фінальний свисток. Ми перемагаємо. Що там з Мазрауї? Ми перемагаємо, друзі, один нуль. Лише один нуль, так, і лише із пенальті ми його забили, але три очки, як то кажуть, не пахнуть. А ось такі ракурси пахнуть гімном.
Єбать краса. Їдемо, їдемо далі, друзі, їдемо якомога швидше, розганяємо нашу переможну машину, намагаємось десь там позаду дуже далеко залишити той ганебний результат у Туреччині, забути е, то єхидне обличчя Жозе Моурінью. І, друзі, на нас попереду зараз чекає одна восьма фіналу Кубка Ліги. І грати ми будемо проти Ньюкасл Юнайтед вдома на Олд Траффорд. Беренгер не став йти вперед на Дало. А Дало. А Дало на Зіркзі. Зіркзі там продавлює опонента і пробиває поворотом. Ого. Ну що, дивимось. Дивимось на гру Андре Онана і насолоджуємося грою нашого голкіпера у ближньому куті. Так, удар там був просто феноменальний від Тріп'є, але ж Андре Онана. Є питаннячка і до стійки, і до Онани. Та хоча, що я на, тут розказую, Онана тут не провинен ні в чому. А ось така атака, і Де Йонг на позиції Гарначо. Де Йонг йде вперед, але немає удару. Серйозно? Рахунок лише один нуль, у нас є моменти, у нас є гра ось зараз. Беренгер, машина просто. Беренгер, звірюга, Беренгер забиває. Ну цей забиває, цей просто їбе. Цей не пробачає нічого, ніколи, нікому. Злюка Беренгер, черговий його гол. Непогано. Тут Гарначо чіпляється за м'яч. Алехандро Гарначо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та що ж ти робиш? Та дайте йому вже сьомого номера. Що він робить? Зупиніть хтось цього Беренгера. Бля, тридцять п'ять мільйонів доларів. Ну просто безкоштовно, можна сказати, по нинішнім меркам людина приходить. І що робить? Ого. Ну що, заход на хет-трік. Е, ніхто не може зупинити цю іспанську машину. Та ну, це вже занадто, але що це там Дубравка вже він не вірить, що м'яч може після удару Беренгера йому до рук піти. Так, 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 Ньюкасл, та ще не здається, ще вони пограють. Онана, що з тобою? Зіркзі щось взагалі у нас не видно на футбольному полі. Після того, як він спочатку гри там продавив на захисника, ну і забиває легкий м'яч вже в порожні ворота Кобі Мейну три один. Манчестер Юнайтед. Ну це вже заявка на перемогу.
Зіркзі! Є там попереду Зіркзі. Ну що, будеш забивати? Та ні, не хоче він забивати. Все ж таки хоче, хоче Ньюкасл один забити. Щоб відродилась тут інтрига в цьому матчі, і вони дуже близькі до цього. Ну що, остання атака Ньюкасл. Подача. Ентоні Гордон. Ну, тут Маласія його спокійненько зустрічає. Ну і Беренгер вже на свисток виносить м'яч. Все, впевнена. Ну, за рахунком впевнена, за грою там, ну, більш-менш також нормальна перемога. Йдемо ми далі у Кубку Ліги і рухаємось ми далі на матчі англійської прем'єр-ліги. Тут ми вже шості, друзі, є нагода у нас заскочити до топ чотири, якщо зараз... Та що ти крутиш, старий? І у нас є нагода заскочити до топ чотири, якщо ми переможемо Челсі. Друзі, Челсі, який, як ви бачите, м'яко кажучи, не дуже добре в цьому сезоні грає в Англії. Ого, ого, ось це комбінує Манчестер Юнайтед. Оце комбінатори. Ну, поки що важкувато, я вам скажу. Важкувато виходити в атаку. Намагаються накривати гравці Челсі попереду швиденько. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Може зараз Рашфорду щось із Шоу придумують на фланзі. Шоу, передача! Ні, немає удару. Зараз є удар по воротам, заблоковано. Ну і Беренгер цього разу не влучає в ворота. Один тут Гьойлунд і п'ятнадцять просто захисників Челсі. Ну як так грати можна? Ну майже все, закінчився перший тайм. Один напівмомент був у нас, був момент і напівмомент у Челсі, і все. Ну такий потужний автобус, конкретний, запаркував Челсі у своїх воріт. Нічого ми поки що не можемо тут вигадати. Дао, непогано, Гьойлунд, ну потрібно вже пробивати хоча б так. Ого, і небезпечно. Бруно, і бачить він там ривок Гьойлунда, Гьойлунд буде приймати і... Поперечина. А ось це вже моменти ще. Ну, почали помилятись гравці Челсі в центрі поля. Здається, вони поднаїлись трошечки в обороні сидіти. Та в дальній кут ти можеш пробивати, Рашо, що ти в цей ближній тулиш. Ось це може бути небезпечно! Як він там забиває, якось забиває, Де Ліхт, здавалося, вже м'яч кудись там уходить. Але Де Ліхт, подивіться, просто знаходить цього м'яча і відправляє його, подивитися, яка позиція у Де Ліхта, де був м'яч, як він пробиває, ну і як грає голкіпер Челсі, красунчик. Не знаю, як там в Ultimate Team, але в кар'єрі кутові це просто потужно. Да, о!
Просто рятує нас в цій ситуації. Вже відігран був Андре Онана. Да о, бачить він там. О, Бруно, Бруно, як же ти прийняв гарненько, але не пробив. Може, Мейну лівою? Ні. Ну все, останні секунди вже дограємо, шоу крутиться, є фінальний свисток. один нуль, ми все ж таки взламали цю потужну, потужну оборону, цей ржавий автобус, який просто закинули до своїх воріт гравці Челсі. Потім, звісно ж, гра трошки розкрилась після забитого м'яча, але ми забили лише один, та й то із кутового. Повертаємось ми до Ліги Європи. Тут потрібно виправляти свою репутацію трошечки після ганьби у минулому турі. Ми тут нещодавно ще першу сходинку посідали, а зараз тут панують турки разом із Ромою та греками із Олімпіакоса. Но нас чекає інша гра з іншими греками, ПАОК, який чотирнадцятий, але у них також дві перемоги в трьох турах, а тож команда не слабенька. Розпочинаємо ми відразу з перехоплення. Це може бути дуже, може бути, вибачте, дуже небезпечно. Ой-ой-ой, як там вже махнув ногою повз м'яч Гейлунд. Він був готовий порвати просто там сітку. Мазрауї сьогодні на фланзі. Знаходить він Гейлунда. Гейлунд, давай, давай, рідненький. Та що? Що ти робиш? Та він забиває! Та він знає, що він робить. Провал в обороні греків. Без коментарів, що тут сталося із голкіпером. Просто накидаємо в руки Гейлунд, здається, але той стоїть і чекає, поки м'яч залітає в ворота. Ну, нормально, один нуль. Ще один суперкутовий! Яка ж просто плюха полетіла від Мазрауї. Гарначо на ривку, Гарначо йде вперед, там просто зупиняється оборона ПАОКа, Гарначо! Тут все супер легко. Це вам не Фенербахче. Зіркзе в нас вже на полі, друзі, віддає на Бруно. Бруно, та здавалося б, буде легко забивати. Опа, Амат, Діало, свіженечки. Зіркзе, що ти тут робиш? Ну, бляха, що ти тут стоїш? Просто поруч із Амадом. Що ти чекаєш?
То контент від нападника, але Гарначо там відкривається і робить рахунок три нуль. Амад знову помилка в обороні, Палка, і немає положення поза грою. Зіркзе, ну цього разу забиває, повинен він був вже забивати. чотири нуль. Ну і на цьому все. чотири нуль, так і залишається рахунок. Впевнено, спокійно. Ну, можна сказати, відмиваємось ми вдома за ту поразку у першому матчі сьогоднішнього випуску. Ну і на цій приємній ноті на сьогодні, друзі, все. Дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, тим, хто їх все ж таки прожав під цим відео. Дякую тим, хто подивився е, це шоу у лапках до кінця. Чекаю на вас у наступному відео, друзі, а ви поки що бережіть себе, не забувайте підтримувати Збройні Сили та волонтерські рухи. Ми з вами скоро вже знову побачимось. Все буде Україна!